Українські оборонці FPV-дроном знищили російський гвинтокрил Мі-8. Це сталося на Донеччині. Відео збиття опублікував командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Власне, ось ці кадри. Звичайна FPV-шка, яка коштує до 2000 гривень, знищує ворожий Мі-8, вартість якого 10-15 мільйонів доларів. Так влучно по російській авіації відпрацювали пілоти 59-ї бригади сил безпілотних систем. У своєму дописі Мадяр підкреслив головне у цій новині, що саме FPV-дрон збив. До речі, це вже не вперше наші сили оборони так знищують ворожу авіацію. Подібний випадок зафіксовано було торік на Курщині. FPV-дрон Служби безпеки приземлив російський Мі-28. У тяжкому стані перебуває 41-річна жінка, поранена напередодні поблизу Слатиного на Харківщині. У постраждалої численні осколкові ураження всього тіла. Ворог спрямував FPV-дрон на автомобіль, в якому їхала родина. Чоловік за кермом загинув, їхня 14-річна донька зазнала гострого стресу, повідомили в Дергачівській міській військовій адміністрації. А в Куп'янську в результаті артобстрілу напередодні вдень поранено жінку, її госпіталізували. Протягом минулого тижня ворожих ударів зазнали щонайменше 37 населених пунктів Харківської області, зокрема і сам обласний центр. Про це повідомив очільник області Олег Синєгубов. Внаслідок російських обстрілів загинуло 4 людей, 17 постраждали. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Протидія російським дронам нині найобговорюваніша тема в Євросоюзі. Вже протягом року ЄС готовий створити антидронову стіну, заявив офіційний представник Єврокомісії Тома Раньє, коментуючи підсумки наради країн ЄС та України 26 вересня. Ну а вже в середу на неформальний саміт з цього приводу збираються європейські глави держав та урядів. Євросоюз визнає необхідність допомоги українських експертів у створенні систем протидії російським дронам, бо в українців унікальний досвід. Росія свідомо порушує повітряний простір країн НАТО, зокрема Польщі, Естонії. Такими гібридними атаками Кремль перевіряє рішучість Заходу, заявив глава МЗС Німеччини Йоган Вадефуль. Поки в ЄС немає чіткої єдності щодо того, чи збивати невідомі об'єкти в небі на своїй території. Кожна країна діятиме залежно від обставин. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що зробити Україну сильною – це завдання європейців.
Our goal is to see Ukraine.
Ми повинні і ми будемо продовжувати підтримувати Україну в її боротьбі, боротьбі, яка є боротьбою і за наше майбутнє. Ми повинні і ми будемо робити більше для оборони в Європі. НАТО має стати більш європейським, щоб залишитися трансатлантичним. Це те, що потрібно для того, щоб наш континент залишився вільним і мирним.
Борис Пісторіус також додав, що Німеччина до кінця року передасть Україні ще 2 системи «Patriot». Росія зазнала нищівної поразки на молдовському напрямку. На виборах у Молдові проєвропейська партія президентки країни Майї Санду «Дія і солідарність» отримала понад 50% голосів. Це забезпечує їй монобільшість у парламенті та можливість самостійно формувати уряд. Головний опонент проросійський патріотичний блок колишнього президента Ігоря Додона зазнав повного фіаско. Його підтримали лише 24% виборців. Цей результат – чіткий сигнал того, що громадяни Молдови обирають європейське майбутнє, попри прагнення Москви розвернути країну у свій бік. Розповідає Вероніка Бойко.
Маленька Молдова здивувала світ. Попри відчайдушні зусилля Кремля, підкупи, маніпуляції, потік дезінформації, громадяни дали чітку відповідь, яким бачать своє майбутнє. Обрали Європу, демократію і свободу.
Фактично, ці парламентські вибори підтвердили остаточний вихід Молдови з орбіти впливу Кремля. Фактично, не просто перемогли проєвропейські сили. Партія влада, яка підняла прапор стратегічного вибору шляху Молдови руху до Європейського Союзу, отримала підтримку в дуже складній напруженій виборчій кампанії, де розігрувалась дихотомія вибору між повернутися назад до співпраці з Російською Федерацією і продовжити рух в Європу.
Цьогорічні вибори називали найважливішими у сучасній історії країни. 20 партій і блоків боролися за 101 місце у парламенті. Ставки були колосальні, напруга максимальна. Результат до останнього не міг передбачити ніхто. Та залізній Майї Санду, як нині у Молдові називають президентку, вдалося втримати країну від скочування у путінську прірву і не дати повернутися під російський вплив. Її партія «Дія і солідарність» здобула більше половини голосів, отримавши монобільшість і можливість самостійно формувати уряд, продовжуючи курс до ЄС.
Це був вибір між демократією та авторитарним кроком, вибір між інтеграцією та ізоляцією. І результат насправді феноменальний, оскільки абсолютно невелика кількість людей взагалі, скажімо так, прогнозувала, що проєвропейська партія здобуде монобільшість. Всі говорили про її перемогу, але про необхідність створення коаліції.
Майї Санду справді вдалося перемогти попри шалений спротив проросійських сил. Кремль кинув усі ресурси, аби схилити шальки терезів на користь своїх маріонеток. Задіяв повний арсенал гібридної війни, масові кібератаки, кампанії дезінформації, армії ботів, незаконне фінансування партій і навіть фейкові повідомлення про замінування дільниць за кордоном. Залучали й священників РПЦ, аби ті схиляли вірян голосувати за промосковські політсили. Та Санду боролася з усіх сил. Для Росії маленька Молдова має величезне стратегічне значення в регіоні. Президентка Майя Санду не раз наголошувала, мета Кремля Використати Кишинів як інструмент тиску на Україну і як плацдарм для гібридних атак на ЄС.
Ви бачили розслідування національної та місцевої преси, а також міжнародних ЗМІ. У нас є докази використання грошей, які Росія витратила на цю кампанію. Є докази спроб підкупу виборців у різних регіонах. Та демократія має бути чесною, і ми боролися за прозорі вибори. Те, що Росія робить сьогодні в Молдові, стосується не тільки нас. Ми хочемо, щоб Молдова залишалася частиною вільного світу. І незалежно від того, наскільки великий тиск Москви, ми продовжимо наш шлях. Ми віримо в мир.
Перемога Санду стратегічно важлива для України, адже Москва в разі приходу до молдовського парламенту проросійських сил могла б відкрити ще один фронт проти України. Фактично окуповане Росією Придністров'я, територія з військовою технікою, боєприпасами і підготовленим населенням, що постійно піддається пропаганді, могло б стати плацдармом для наступу на південь України.
Якби вони мали доступ до тих самих боєприпасів, маючи плацдарм малими групами по всій ширині кордону лінії дотику з Придністров'ям, почали рухатися до населених пунктів, захоплювати їх, брати заручники, рухатись далі 60 кілометрів до Одеси, а там невідомо ще, що можна захопити в Одесі, а це створило б не просто проблему, а серйозні загрози для України.
А ще б Москва у разі програшу партії Санду могла поточити Україну недружніми режимами і змусити нас до невигідних компромісів.
Молдова є такою важливою ціллю для Російської Федерації, бо це плече впливу на Україну. І, власне, на мою думку, саме тому Путін тягнув час, йому треба було побачити, з чим закінчиться ситуація в Молдові, чи отримує він додаткові козирі і перспективу більшого плеча впливу на нас, щоб отримати більш кращу для себе мирну угоду.
Та відчайдушні прагнення Кремля зазнали фіаско. Головна проросійська політсила «Патріотичний блок» екс-президента Ігоря Додона заручився підтримкою лише 24% виборців.
Росія кинула в бій усе найпотужніше, що мала: тонни грошей, брехні, незаконних дій. Але перемогла не лише наша партія, перемогли люди. Молдова вразила весь світ, і ми дали найважливіший урок демократії. Навіть агресора, таку як Росія, можна перемогти, якщо країну захищає її народ.
Перемогу Маї Санду та її партії привітали європейські лідери. У ЄС заявили, молдовський народ обрав демократію та європейське майбутнє. Президент Володимир Зеленський наголосив, ці вибори довели, що російські деструктивні сценарії програють, а Молдова разом з Україною рухається у бік Європи.
Ми завжди підтримуємо Молдову. Будемо разом працювати і надалі. Спільно долаємо виклики та будуємо таке майбутнє, щоб у всіх сферах наших народів була хороша перспектива – безпекова, економічна, а отже і соціальна.
Стабільний проєвропейський уряд у Кишиневі гарантує Україні партнерство в енергетиці, безпеці та євроінтеграції, адже Молдова перебуває з нами в одному пакеті розширення ЄС.
Партія Майя Санду є, і сама Майя Санду є максимально проукраїнськими. Вони підтримують Україну. В принципі, це наш скажімо так, партнер в усіх сферах, починаючи від енергетики, оборони, закінчуючи, в принципі, євроінтеграційною історією.
За прогнозами, «Дія і солідарність» отримає 54 мандати із 101, тобто матиме монобільшість. Тим часом проросійські сили Молдови збирають проплачені за твердженням влади протести. Однак результат парламентських виборів засвідчив: усі ці потуги Кремля не мають жодного ефекту. Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Марафон, Єдині новини.
І насамкінець Чорне море, іпотерапія та емоційне розвантаження. На Одещині працює табір психологічної реабілітації для військовослужбовців морської піхоти. В Неві Кемп бійці відновлюються після виконання бойових завдань. Це колаборація 36-ї і 39-ї бригад військово-морських сил ЗСУ. Проект реалізують своїми силами, але для його підтримки збирають донати. Долучитися можете і ви за QR-кодом, який ви побачите в репортажі.
Ігор – командир роти вогневої підтримки 39-ї окремої бригади берегової оборони. Починав у теробороні, згодом був у розвідці та підрозділі безпілотників. Виконував завдання на різних напрямках фронту – від Донеччини до Херсонщини. Каже, за роки служби дуже скучив за рідними.
Побути з родиною – це ти просто на якийсь час, на якийсь момент повертаєшся до того життя, за яким ти, собственно, сумуєш, заради якого ти пішов у військо. От. А приїхати сюди – це іменно саме відпочинок. Це коли ти можеш повністю відключитись від навколишніх процесів і просто почилити.
Ігор разом з іншими військовослужбовцями 30-го корпусу військово-морських сил на реабілітації в Нейві Кемп. 24-річний Тарас на псевдо Бурий – боєць 36-ї бригади морської піхоти. Наразі працює у психологічній підтримці. Утім, зрозумів, йому й самому потрібне емоційне розвантаження.
Важка робота, бо це постійно потрібно підтримувати контакт з хлопцями, з побратимами, спілкуватися, якось допомагати і тому подібне. І це в постійному русі, в постійному, скажімо так, напряженні, мислями, думками і тому подібне. Ну, взагалі трішки важко, тому якось так і вийшло, що командування вирішило, що мені потрібно відпочити.
Табір психологічної реабілітації бійців морської піхоти започаткували минулого року 36-та і 39-та бригади 30-го корпусу морської піхоти ВМС ЗСУ. Є літні заїзди на Чорному морі та зимові у Карпатах. Загалом через програму відновлення пройшли вже близько 250 військовослужбовців.
Кому потрібне відновлення морально-психологічне, і командири виявляють людям, яким більш за все це потрібно, відправляють їх на наш кемп, де вони реабілітуються, приходять в себе, знімають таку першочергову хвилю стресу і повертаються з гарними емоціями.
У програмі відновлення використовують групові сесії з психологами, іпотерапію, каністерапію та авжеж активності на воді. Служба турботи надає комплексну підтримку та безпечне середовище для військових.
30-й корпус морської піхоти здійснює та надає Психологічну підтримку абсолютно всім категоріям. Це і звільнені з полону військовослужбовці, це і діючі військовослужбовці, і також сприяємо відновленню та реабілітації ветеранів.
Психологи кажуть, головне не чекати кризових станів, а працювати на випередження. Щоб проєкт могли реалізовувати надалі, потрібна допомога небайдужих. Збір коштів на підтримку Navy Camp триває. Олександра Ченкова, Євген Репенько. Факти. ICTV. Єдині новини.
Наш свіжий інформаційний випуск рівно за 15 хвилин. Побачимося о 19:30.